EcoFlow – найпопулярніший девайс в Україні сьогодні, який мене виручав вже дуже багато разів під час вимкнення світла. І якщо хтось з вас вважає, що усілякі там клавіатури, мишки, наушники зараз не на часі, що може і правда, то цей девайс точно на часі. Це EcoFlow River два Pro. І сьогодні я розкажу вам, як я ним користувався без усіляких маркетингових штук і як він допомагає знімати мені відоси, навіть коли підлога країни без електрохарчування. Але перед цим розкажу вам про ще одну корисну штуку. Новорічні знижки на девайси Kingston. Акція триває до двадцять п'ятого грудня, і на акційній сторінці є дуже цікаві штуки. Оперативна пам'ять, ес ес ді, флешки та картки пам'яті. Знижки на деякі товари можуть бути до двадцяти дев'яти відсотків. Особисто мене цікавлять ес ес ді, бо я вже не можу зі своїм старим вінтом, бо він так тупить, що ігри завантажуються по п'ять хвилин. А ще непогана знижка на картку пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, бо моя вже починає глючити і відкривається через раз. Не хочеться втратити тільки що відзняте відео. На сторінці акції можна вибрати продукт та зручний для вас магазин. Переходьте на сторінку акції, обирайте зручний для вас магазин та замовляйте для себе чи на подарунок. Перше, про що слід сказати, це потужність та батарея. River два Pro розрахований на вісімсот ват та витримує сплески до тисячі шестисот ват. Але є дуже прикольна функція X-Boost, яка дозволяє підключати в розетку прилади до тисячі шестисот ват. Якщо ця функція вимкнена, прилад видасть помилку по перенавантаженню та спрацює захист. X-Boost насправді не видає ті ж самі тисячу шістсот ват, як і в електромережі. Насправді це хитра система, яка просто допомагає перейти межу у вісімсот ват. Наприклад, електрочайник, який споживає більше восьмисот ват, буде працювати з цією функцією, але вода закипатиме довше, ніж якби чайник був підключений у звичайну розетку. Батарея тут теж неабияка, а на сімсот шістдесят вісім ват-годин або сорок ампер-годин. Тут не звичні нам літій-іонні банки, а збірка на новій хімії літій-залізофосфат. І всі EcoFlow з цифрою два у назві йдуть на літій-залізофосфатних батареях. Ресурс в таких акумуляторів набагато більший. Мінімум дві тисячі повних циклів заряд-розряд до втрати двадцяти відсотків ефективної ємності. Виробник обіцяє термін в десять років до заміни батареї. Але це дивлячись, як заряджати. По дефолту від мережі двісті двадцять вольт потужність зарядки складає дев'ятсот сорок ват. І це реально швидко. Від нуля до ста відсотків заряджається всього лише одну годину. Але в такому режимі компоненти і сама батарея можуть нагріватися так, що вбудоване активне охолодження гуде як пилосос, або пилосмок, або порохотяг.
Тому потужність можна відрегулювати в додатку для смартфона. Я виставив спочатку двісті ват, щоб не заважало при зйомці, але потім підвищив до трьохсот п'ятдесяти ват, адже воно не встигало заряджатися за чотири години, ну поки є світло. Також ви самі можете обрати доступний для вас режим заряджання. Тут їх реально безліч. З офіційних режим від мережі з можливістю регулювання, як я вже й казав, далі від автомобільного прикурювача, далі від сонячних панелей і від Type-C роз'єму зі ста ватами на вхід та вихід. З неофіційних можна заряджати від кастомної батареї від одинадцяти до п'ятдесяти вольт, адже тут для цього є універсальний роз'єм ікс ті шістдесят, як в електровелосипедах та інших подібних штуках. До речі, цей роз'єм тут як і для автомобільної зарядки, так і для сонячних панелей. В комплекті є перехідник лише для зарядки від авто. Сонячна батарея і перехідник продаються окремо. Швидкість зарядки по Type-C до дев'яти годин, від сонячної панелі двісті двадцять ват від чотирьох до восьми годин, від авто сто ват вісім з половиною годин. Що можна підключати? Та реально майже будь-що, ну до тисячі шестисот ват, звісно. Прилад має чистішу синусоїду і до нього можна спокійно підключати газовий котел чи насос системи опалення. І тут не потрібно мудрувати із заземленням однієї з фаз, як це роблять з іншими інверторними приладами чи з генераторами. Тут усе просто. Підключив у заземлену розетку сам EcoFlow і далі підключай все, що хочеш. Я таке люблю, коли все просто працює вже з коробки. Також є режим байпас. EcoFlow може заряджатися сам і в той же час живити прилади, не задіюючи батарею. І бігати перемикати від мережі назад не треба, він сам автоматично перемикається за тридцять мілісекунд. Не так швидко, як безперебійник, але все ж перемикається. І цього вистачає для того, щоб він працював як безперебійник для комп'ютера. Я перевірив. Можна підключити навіть фен для волосся з увімкненим нагрівом. Хоча нафіга вам той фен, просто вмикаєте на компі якусь гру і ставите EcoFlow так, щоб він дув на вас гарячим повітрям і все, ніякого фена не потрібно. Не однією розеткою єдиною, є ще й ді сі-інтерфейси. Сюди підходять всі ті прилади, в комплекті яких є автомобільний адаптер, окрім звичайного ей сі-адаптера. До того ж, таке підключення більш економне, бо немає подвійної конвертації та не задіяний інвертор. Паяльник по ді сі хаває вісімнадцять ват, а через розетку тридцять шість. В комплекті є перехідник ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, з яким взагалі можна обійтися без усіляких автомобільних адаптерів. Також є три ю ес бі ей по п'ять вольт, два і чотири ампера.
дванадцять ват на порт або максимум двадцять чотири вати, якщо всі разом. Напруга, правда, трохи просідає. А також Type-C з Power Delivery сто ват на вхід та вихід. Через нього, як я вже й казав, можна заряджати сам EcoFlow, а також живити чи заряджати ноутбуки, в яких є відповідний порт. То наскільки ж вистачить заряду? Газовий котел в середньому сто ват на годину пропрацює сім годин двадцять хвилин. Ігровий П К та монітор сумарно п'ятсот ват разом пропрацює одну годину двадцять хвилин в максимальному навантаженні. Просто в офісних задачах три з половиною години. Якщо казати про мій П К в студії на Ryzen п'ятдесят дев'ять два нуль ікс та ар ті екс тридцять вісімдесят, то в простої він споживає в середньому двісті ват. Цього вистачить на три години. Запустив стрес-тест більше шістсот ват, і цього вистачить, ну, десь на годинку. Ноутбук в офісних задачах прослужить набагато довше, до десяти годин. Але це залежить від самого ноуту і від того, як він підключений, по Type-C чи через розетку. Наприклад, в Premiere Pro при монтажі відео у мого колеги Влада, який монтує всі мої відоси, ноут пропрацював чотири години, при тому, що він ще й рендерив відос про клавіатуру Xtrfy. Також я затестив свій рог Zephyrus джі чотирнадцять. Якщо заряджати від Type-C, в іграх він споживає шістдесят ват, це без дискретної графіки. Грати можна, якщо знизити налаштування, і час роботи тут десять годин. Якщо підключати через блок живлення, то вмикається дискретна двадцять шістдесят і ноут жере сто п'ятдесят ват в іграх. Вистачить на три години. Чисто з цікавості я підключив вдома холодильник від нього, і він при увімкненні показав мені двісті ват, ну а потім показав нуль, бо він вже був холодний, і я так і не дочекався, поки він буде працювати, тому <laughs> не знаю, скільки холодильник пропрацює, але воно працює. Найголовніше для мене це, звичайно ж, зйомка відео, і саме тому він тут і стоїть, тому давайте рахувати. Три джерела світла, раз, два, три, позаду ще синій, на двадцять ват. Далі оці дві стрічки на картині ще двадцять п'ять, полиці з ар джі бі ще двадцять, і камера, вона в мене завжди від розетки працює, ще вісім з половиною вати десь. Тому виходить десь сто тринадцять — сто чотирнадцять ват. І якщо він заряджений на повністю, цього вистачає на шість годин роботи. І для одного відео мені вистачає. П К при цьому я не вмикаю, бо він з монітором і зі столом, він же ж теж світиться, хаває десь двісті ват, і цього вистачить десь години на дві разом зі світлом і з камерою, тому просто нафіга. П К, в принципі, для зйомки відео не потрібний, чисто щоб монітор світився, тому я його не вмикаю і шість годин нормально. Що ще? Пару днів тому, після обстрілів, коли взагалі вимкнули світло нафіг, у мене його не було тридцять годин, і це було б дуже сумно, особливо ввечері, коли в темряві взагалі немає чого робити.
EcoFlow дуже непогано врятував. Я увімкнув телевізор, він у мене в екорежимі тягне десь тридцять-сорок ват, і вісім-дев'ять годин від ста відсотків заряду він нормально тримає. Тому я собі заздалегідь скачав серіальчиків, було нормально. А от проблему з опаленням він вам ніяк не вирішить, бо у мене, наприклад, дуже старий будинок, батареї там ніколи не бувають гарячими, і я вже пару років як купив собі звичайний обігрівач на тисячу вісімсот ват, і оця штука його не потягне. EcoFlow Delta першого покоління тягне і обігрівач, і бойлер, але вистачає її хвилин на сорок. Тому якщо ви думаєте купляти собі такі штуки для того, щоб обігріватися, ну, не знаю, EcoFlow Delta Pro може і потягне, але оці штуки ні. Заряджати телефони та інші дрібні девайси я навіть не рахував. Якщо коротко, вистачить надовго. Наприклад, за одну годину зарядки мого айфону рівень заряду EcoFlow знизився лише на два відсотки. Сам пристрій не дуже великий як для своєї потужності та ємності батареї і здалеку трохи нагадує маленький лазерний принтер. Вага сім з половиною кілограмів. Так, доволі важке, але є зручна ручка для переноски. І насправді, коли дуже треба, то не сильно то воно і важке. Я вже і звідси додому його таскав, і сюди з дому. Нормально. Як і у всіх, тут є екранчик з усілякими показниками, але цікавіше то все моніторити в додатку по Bluetooth. Радіус прийому доволі великий. Також можна підключити до Wi-Fi та керувати усіма функціями віддалено. Висновок дуже простий. Для мене особисто це скарб. Дуже корисна річ, коли треба працювати, а електрики немає. Ну і після перемоги і відновлення електроживлення ми зможемо, наприклад, брати його з собою кудись там, якщо в похід або щось таке. Ну або його можна використовувати як безперебійник для комп'ютера або для котла. Ціна, звісно ж, шалена, але якщо враховувати весь спектр можливостей, і особливо якщо у вас просто немає виходу, а працювати треба, коли немає електроенергії, то не така вже і шалена ціна виходить. Ну, як бюджетний ігровий ноутбук або як середній ігровий П К виходить. А от якщо захочете замовити, то доведеться почекати, бо дуже популярний девайс, попит просто шалений, і тому чекати доведеться мінімум місяць. Ну а я передаю привіт всім патронам, всім спонсорам. Дуже вам велика подяка за те, що допомагаєте каналу фінансово. І якщо хтось з вас теж хоче долучитись, то, будь ласка, всі посилання будуть в описі. Але насправді мені можна просто поставити лайк та написати коментар під відео. Про цю штуку, я думаю, ви захочете написати. А гроші ваші, будь ласка, донатьте на З С У, бо нічого важливішого зараз немає. Дякую.